Вітаємо! Пропонуємо вам розглянути інноваційну технологію зварювання K T I G, Keyhole T I G, яка вже змінює уявлення про якість, швидкість та ефективність у зварювальній галузі. Ця технологія, розроблена австралійською організацією C S I R O, поєднує переваги традиційного ТІГ зварювання з високою продуктивністю та повним проплавленням, що робить її ідеальним рішенням для сучасних виробничих потреб. Що таке K-ТІГ зварювання? K-T I G, Keyhole Tungsten Inert Gas – це вдосконалена версія традиційного ТІГ Г Т Ф зварювання. При зварюванні дуга занурюється глибоко в основний метал, змушуючи розплавлений метал навколо розплавленої ванни утворювати замкові свердловини. Якщо тиск дуги, сила реакції парів металу на бічну стінку замкової свердловини, поверхневий натяг рідкого металу і тиск всередині рідкого металу досягають динамічної рівноваги, замкова свердловина існуватиме стабільно. У міру просування дуги метал плавиться за дугою та охолоджується, утворюючи зварний шов. Це дозволяє отримувати високоякісні зварні шви без шлаку, пор та інших дефектів, характерних для інших методів зварювання. Основні переваги технології K T I G, Keyhole T I G порівняно з традиційними методами зварювання полягають у наступному. K T I G дозволяє виконувати зварні шви до ста разів швидше, ніж традиційне ТІГ зварювання. Це особливо важливо для великомасштабних виробництв, де час є критичним фактором. Завдяки утворенню замкової свердловини в Keyhole, K T I G забезпечує повне проплавлення через весь матеріал за один прохід. Це дозволяє уникнути багатошарового зварювання, яке часто вимагається при використанні традиційних методів. Дане відео показує прохід з утворенням замкової свердловини, кореневий прохід, у з'єднанні з одностороннім скосом в нержавіючій сталі. Це прохід з повним проплавленням, що вимагає лише одного завершального проходу для закінчення зварювання. Зварні шви, отримані за допомогою K T I G, мають мінімальну кількість дефектів. Витрати на захисний газ та електроенергію знижуються до дев'яноста п'яти відсотків порівняно з традиційними методами. K T I G підходить для зварювання нержавіючих сталей, титану, нікелевих та кобальтових сплавів, супердуплексів та інших корозійно стійких матеріалів. Це робить технологію універсальною для різних галузей промисловості. Оператор може бути навчений навичкам роботи з системою K T I G всього за три години. K T I G дозволяє автоматизувати зварювальний процес, що забезпечує стабільність та повторюваність результатів. Технологія забезпечує низький рівень виділення шкідливих речовин та створює безпечне середовище для працівників. K T I G вимагає мінімальної підготовки поверхонь перед зварюванням, що дозволяє скоротити загальний час виробництва. Завдяки економії ресурсів, часу та зменшенню кількості дефектів, K T I G значно знижує загальну вартість виробництва порівняно з традиційними методами. K T I G зварювання знайшло широке застосування в суднобудуванні та виробництві цистерн, трубопроводах, очищенні води, нафтогазовій галузі, виробництві електроенергії, відновлюваних джерелах енергії, ядерної та оборонної продукції, кріогенній техніці. Загалом спектр застосування великий. Наприклад, General Electric розгорнула технологію в кількох місцях і використовує її при виготовленні найбільших та найсучасніших газових турбін у світі. Нині технологія K T I G зварювання використовується у виробництві в США, Аргентині, Великобританії, Норвегії, Швеції, Данії, Індії, Китаї, Тайвані, Малайзії, Австралії та інших країнах. Основні висновки: K T I G значно швидший за ТІГ і плазмове зварювання, але поступається лазерному. K T I G забезпечує високу якість, подібну до ТІГ і плазмового зварювання. Є більш економічним рішенням порівняно з лазерним і плазмовим зварюванням. Має найнижчі експлуатаційні витрати серед усіх методів. Є найефективнішим для великих товщин металу. Найпростіший у використанні порівняно з іншими методами. K T I G та лазерне зварювання є найбільш автоматизованими методами.
Надзвичайна швидкість та продуктивність. Багатогодинні T I G зварювання виконуються за хвилини. Повне проплавлення, різко зменшена витрата дроту, витрата газу зменшена на дев'яносто п'ять відсотків, типове повернення інвестицій на економії вісімдесят п'ять відсотків виключає обробку краю та шліфування після зварювання. Надзвичайно висока стабільність, постійність та повторюваність. K-TIG є універсальним та економічно вигідним рішенням, яке поєднує в собі швидкість, якість та простоту використання, що робить його ідеальним вибором для сучасних виробничих потреб. Технологія K-TIG має потенціал відіграти значну роль у післявоєнній відбудові України, особливо в галузях, де потрібна висока продуктивність, якість та ефективність зварювання.